Я рада вітати вас в рубриці «Добрі поради». Питання, як правильно тримати ручку при письмі, зазвичай виникає перед батьками, коли дитині виповнюється 5 або 6 років. Але фахівці переконані, що приступати до навчання потрібно набагато раніше, щоб першокласнику не довелось переучуватися. Тож ми сьогодні з вами розглянемо декілька способів, як правильно тримати олівець. Перший спосіб. Наступний спосіб з використанням серветки. Слідуючий спосіб з використанням резинки для волосся. Також можна придбати такі набори для письмового приладдя тримач-коректор письма. Він допоможе сформувати правильну постанову руки та виробити правильне положення пальців при письмі. Правильно писати – це звичка, і формується вона за тими ж правилами, що й інші корисні навички. Будьте терплячими та доброзичливі до своїх дітей, і ви неодмінно помітите результат.